Що робити, якщо масово випадає волосся? Перше, перевірити функцію печінки. Друге, які препарати ви зараз приймаєте? Якщо печінка слаба, то вони можуть бути токсичними для організму. І першим реагує волосся. Третє, ендокринологічне порушення, щитовидна залоза, передменопаузальний період. Четверте, стреси, бактеріальна, грибкова інфекція, недостатність вітамінів, виснажливі дієти. В нормі випадає до ста волосин в день. Також є андрогенне облисіння, яке спадкове, є облисіння з віком. Масове випадіння волосся, якщо є, то перше треба звернутися до трихолога, який зробить трихоскопію, подивиться корінь волосся. Друге, здати біохімію крові, здати гормони крові. Третє, зробити зішкріб на бактеріальну та грибкову інфекцію і по результатам лікування назначить. Буває так, що хтось зловживає алкоголем, знаходять гельмінти, призначають противогельмінтні і все волосся.